Так, ми дісталися, мабуть, до найголовнішого етапу виготовлення свічки, як нам вже казала сьогодні Катерина, що це заливка. У нас тут Інна, Сергій, і вони от щось таким білим, схожим чи то на муку, чи то на щось ще, щось роблять. Що ви робите? О, блискітки. Покажи блискітки. Буде свічка з блискітками.
Це нам принесли люди, які сьогодні приходили нам допомагати в заготовках. Вони привезли свої свічки, залишки, огарки. Ми також їх використовуємо.
Це оці, мабуть, з, з, з роками, циферками.
Да, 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 два нуль, там, нуль один.
Що ну, і- один раз підпалили і все, можна більше
Да, да.
Що ви робите?
не палити.
Розкажіть.
Ми розплавляємо парафін. Ось це е, біле гранульоване, це у нас парафін. Е, в нас, як ви пам'ятаєте, можливо, чи не пам'ятаєте, в нас є дві тони парафіну. Ось е, дуже вдячні за ці дві тони парафіну для благодійного фонду МІРА ХЕЛП. Е, завдяки ним і відбувається, грубо кажучи, наш рекорд, ми маємо ресурси. Ось е, в цих чайниках, в цій каструлі ми розплавляємо парафін. І ми будемо його заливати ось сюди. Ось так.
А чи є зараз щось вже готове, щоб ми могли подивитися?
Готове є, воно стоїть в залі.
В залі.
А щоб залити, я маю на увазі.
Зараз я буду вже заливати, ось, ось дістаю, ви бачите момент, який вам не покажуть ніде.
О, зараз?
Вдома, будь ласка, не повторюйте через те, що, через те, що це вогненебезпечно. Ось таким чином заливаємо просто свічки. Неймовірне, неймовірне.
Як я розумію, на цю роль найкраще підійдуть от, там, хто в садочках працюють, <laughs> нянечка, у них рука набита розливати.
Ні. Справа в тому, що парафін в нас, він може загорітися. У нас вже сьогодні таке було, тільки це по секрету. Ось, справа в тому, що він гарячий, ним можна опектися. Ми вже перед тим, коли ми вже реалізували чотири п'ятсот свічок за ці два місяці, коли ми зайнялися окопними свічками, у нас вже багато є травм, багато опіків, ми вже навчені, і ми таких речей не повторюємо. Тому прошу вас, не повторюйте вдома, не повторюйте в квартирі через те, що може загорітися.
А яка техніка безпеки може бути в цьому випадку?
Яка техніка безпеки? Не робити цього вдома, в квартирі. Можете взяти мангал, вийти на вуличку е, і там розігрівати чайничок.
Техніка безпеки не робити цього.
Да, приходьте до нас, ми це все зробимо, ми тут трошки профі, чуть-чуть.
Наскільки вистачає чайнику, то збився щось?
Наскільки чого вистачає?
Чайнику.
Е, в чайнику, в чайнику я не знаю скільки.
Ну, от оця кількість, да?
Е, справа в тому, що сюди йде приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам, в залежності від картону, як картон в себе впитує віск, парафін точніше. Ось стільки і залежить наша заливка.
І скільки тепер до повної готовності?
До повної готовності, ну що ми, що ми робимо? Ми оці зараз готові свічки ставимо охолоджуватися ось там, ось там. Вони охолоджуються буквально півгодини. Все, свічка готова. Супер.
Можна пакувати, відправляти.
Можна починати заново заливати.
Да, можна пакувати.
А, а повторно заливаю, бо я чув, що там може картон.
Е, справа в тому, ось ми побачили, що є деякі, які повністю не залиті через те, що в себе знову ж таки цей е, картон впитав, він дуже сильно вбирає деякий картон. У нас просто різний картон.
Угу.
Ось, е, він сильно вібрав, ось ці ми будемо доливати, через те вони тут стоять.
Угу.
А ось ці ми вже не будемо доливати, воно вже тут зверху застигає, все добре.
Це тож виходить ще трошки і можна відправляти нашим, нашим захисникам на місце дислокації.
На місце дислокації.
Ну, я вже в черговий раз нагадую сьогодні про те, що ми проводимо благодійний збір на автівку для студента з І Е Е, який зараз проходить службу. Донатьте, посилання в описі, в описі до цього стріму.
Ой, у нас тут на хвилинку так багато. Тут людей більше не потрібно, дякую. А у кого написано на спині КПІвогник?
Вот, вот с, таких, с такими футболками ищите в том зале и спрашивайте, что надо делать.